Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна на міньйонах, на черепочках. Ось такі у нас суперники. Потужні оборонки в них. Є фергуси, бабульки десь є, але і рози, рози, рози. Тому важко нам даються такі оборони. двадцять чотири удари у суперника, у нас п'ятдесят сім, але різниця дуже велика. тисяча триста очок. Не знаю, чи зможемо ми наздогнати. Давайте спробуємо на ось цього Фергуса сходити. Виглядає потужно. Так, я візьму своїх зелених. Старласа, напевно, сюди візьму, нехай буде. Спробуємо, подивимось, бо, самі бачите, наші розбиваються. Взагалі не заходить, то дуже важко. Ну, жовтий кріс. Жовтий кріс, зелені трішки підтягнуться, але знизу трієчка роз'їдеться і зелений камінчик залишиться ліворуч. Але варіантів небагато. Краще, напевно, хоча б сладга зібрати. Добре, давайте навіть активуємо. Тут немає ні Астрід, нікого, щоб Воскресіння працювало. Можна зробити зелений кріс, але Фергус може зарядитись. Ну, давайте сладг є. Спробуємо. Мінус сповільнення не буде. Так, чудово. Леоні чіпати поки не буду, бо вона буде відроджуватись постійно. Давайте спробуємо забрати цього ганта. Може і вийде. Я розумію, що в нього там міньйони, але ж вдарить все ж таки. Давайте ось так прокинемо жовті з зеленими. Угу.
І давайте зелененькі повинні ми і дозарядитись всі. Так, Гант б'є, ну тут ми витримуємо, може ухиляння якесь спрацює. Не спрацювало. Так, це він відродиться. Добре, давайте все ж таки бити. Сюди. Спробуємо добити Регін, якщо вона не ухилиться, звісно. Так, добре. Тепер б'ємо арманчиком і спробуємо заблокувати цю сторону. І почистимо поле. Так, Леоні відродилась, це було прогнозовано. Але в нас є мегаміньйон, то добре. Так, вмикаємо, чистимось. Тепер би добити того ганта, поки він... Ага, переродився. Ну, нехай. Так, давайте Ліаною в нього вдаримо, може вона його і доб'є. Добила, чудово. Так, б'ємо ось так. Дивимось. Арманчик. Відродилась. Ну, все, буде бій затягувати. Так, так. Все. Більше не захотіла. Ну, тут все вийшло чудово. Команда атаки в мене потужна, тому дуже добре. Так, ще є ось такий Фергус. Не знаю, не знаю. Давайте спробуємо, але проти Фергусів, ну, немає у мене таких потужних тапків. Так, візьмемо сюди Оні. І давайте візьму червоних, можливо, нам вдасться їх зарядити і ми зможемо пробити, тому що потрібно пробити в першу чергу ліву сторону. Червоних урону, в принципі, вистачає. Давайте спробуємо. А там же праворуч Вівіка і Тора, то можна буде якось з ними впоратись. Хоча, ох, ну ось як це розуміти. Чотири червоних камінчика і все. Ну добре, давайте спробуємо хоча б тут якісь сині знайти, щоб Оніка зарядити. Звісно, мену не хочеться заряджати. Добре, давайте ось так.
Бо Менуш ману може вкрасти в нас. Добре, давайте тут ще прокинемо. І ось так обережно. Обережно не вийшло, зарядився Фергус. Полетіло комбо. І все. Ну, я не знаю, як це працює. Тепер ми, звісно, не зможемо зарядитись. Оніка там ми дозарядили, але це нас вже не рятує, тому що червоних немає. Вмикаємо Оні, прокидаємо, можливо, Фергус ще раз зарядиться, якщо його не доб'ють. Оніка нашого. Ні, Тора доб'є. Вона потужна. Угу. Ще й м'яка шкіра. Ні, тут нічого не вдіємо. Тут треба, напевно, виходити, бо зараз буде Віка лікувати. А шансів тут, ну, немає взагалі ніяк зарядитись. Віка відлікує, там ще Астр на поготові, тому, тому виходимо звідси, не бачу сенсу продовжувати. Давайте спробуємо на розу сходити. Потім щось треба буде з Фергусом все ж таки спробувати вигадати. Так, давайте візьмемо сюди газельку і візьму фіолетових, щоб, можливо, хоча б ми і камінчиками її проб'ємо під газелю. Тому що фіолетові в мені слабенькі. Ось це скільки часу пройшло, а нових героїв фіолетових і немає взагалі ніяких. Так, ну щось по фіолету є, але це небагато. Так, майже Кріс, але Кріса немає. Добре, давайте ось так четвірочку зробимо. Зелений Кріс і червоних купа. Де ті червоні були в минулому бою? Незрозуміло. Так, добре, давайте тут пошукаємо. Може, тут фіолет доїде? Не доїхав. Тоді ось так через комбо. Так, непогано їй прилетіло. Але поставить мегаміньйона. Давайте заберемо контроль.
Тепер ось так і четвірочка фіолів, ну, все одно не пробивають її. Зарядився Двейн. Але там вже заряджений лист цей. Він боляче вдарить. Ось питання, чи добити її, і жовтих немає, щоб газельку зарядити. Скільки вона є? Навіть дев'яносто чотири, але вона від'їде. Але ж немає ходу ніякого. І того я не доб'ю. Ну добре, давайте вдаримо в Гренделя. І ось так тоді прокинемо. І де ті жовті шукати? Начебто і жовті є, але немає як підтягнути. І той вже заряджений. Ну добре, давайте тут, може, знизу доїде. Чи ми, може, хоч встигнемо до Гренделя газель зарядити. Ох, як же ж боляче він вдарив. Ага, нам не вистачило. Ну все. Грендель зараз поховає. Вдарив вже туди, куди не потрібно. Давайте ось так і ось так. Може, ще хтось витримає. Травління дуже від Гренделя розповсюджується. Угу. І в газель. Ні. White Star. Теж дуже погано, що його пробило, бо він міг якось трішечки потягнути бій, він відліковується. А Двейн, він теж в нього є лікування, але ж. Ну і все. Не встигли трішки зарядити газель. Добре, поки вона працює, немає в них лікаря, то можна щось поскидувати. Якусь ще шкоду нанесемо. Ну, ось вже купа фіолів, але це вже запізно, на жаль.
Добив. тисяча чотириста. Ну, нічого собі. Хоча і мінус атака в нього була. Ну, ось такі поля, ось такі результати, на жаль. Ну, добре, давайте спробуємо все ж таки сходити на цього Фергуса. Візьму синіх. Варіантів небагато. А, давайте ось так. Візьму Юліка. Локі, якщо що, лікарів будемо копіювати. І давайте візьмемо Рікарка. Угу. Ну, давайте спробуємо. Тут головне, щоб хоча б Юліка ми змогли зарядити, щоб не було сповільнення мани у нас. Угу. Ну, щось маємо по синім. Сині, жовті. Можна прокинути жовту трійку, але синій уїде, там четвірка синя не допоможе. Давайте ось так зробимо синій кріс. Якщо не буде великого комбо. Так, ну Юліка ми встигли зарядити, це добре. Давайте так. Кинемо сповільнення і ось так тепер. Ну, це комбо трішки зайве. Ось питання, кого копіювати. Може того ж Фергуса, щоб був мегаміньйон, або Мену. Ну, цього ми не проб'ємо Фергуса. А мегаміньйон буде хоч якесь розповсюджувати травління. Давайте ось так. І вдаримо Фергуса. Можливо, травління на нього повісимо. Добре. Звісно, що він зараз зарядиться. Зріже нам ману. Ось питання. Чи почиститись зараз? Ні, давайте почекаємо. Прокинемо ось так жовтя. Аурікарк. Єдине, що я теж чистку ніяку не взяв. Ось це погано. Давайте тут жовтенький прокинемо. А, як же ж я не взяв? Я ж Келлога взяв, він чистить. Але його ж треба дозарядити.
Так. Орікарк заряджений. Давайте за... Тихо. Юлік, Юлік не витримує, взагалі нічого не витримує. З питанням, кого ману забрати. Ну, Фергус, напевно, від'їде. Давайте спробуємо забрати ману в цього мену. А далі що? Тут пошукаємо синенькі, жовті. Хочу в пустоту прокинути жовті. Давайте ось так. Чому травління закінчилось на Фергусі? сто п'ять. Жовтий ми не доб'ємо, тому давайте ось так. І спробуємо Віки ману забрати. Так, дозарядились. Давайте так, так. Питання, кого добивати? Напевно, спробувати Віку добити, щоб вона не лікувала. А в нас Аурікарк під сном. Давайте так. Я не помітив, що він спить, і в Астрід би ману забрали. Добре, можливо, вдарить в Аурікарка. А вона що, теж ману краде? Треба читати ульту. Що з ним таке? Незрозуміло. Добре, давайте так прокинемо. Я не розумію, чому у нього мана заблокувалась. Ось так. Ну він же ж не заряджається. Ні, зарядився. Щось я не зрозумів, що то було. То тепер <laughs> дивимось, подиме когось Астрід чи не подиме. Так, мену підняла. Ну, це ще такий варіант. Так, добре. Ми себе зараз полікуємо. А, у нас, напевно ж, через Віку перекинулось на нас і травління, і так далі. Добре, тут робимо ось так. Тут же повинні впоратись.
Ну, з добивом вийшло добре. Забрали ще одного Фергуса, це добре. Угу. Ну, треба, напевно, ще цей добивчик забирати. Або ось той там, де роза по центру. Тому що тут трішки простіше, тут немає лікаря. Трішки простіше буде забрати. А ось тут важче, тут і Дулер-Фулер, і Роза, і Шиммерскейл. Давайте спробуємо взяти червоних. Ось так, ось так. Візьму Торбена сюди. Візьму Юконина, нехай підліковує. І хотів взяти Газель, але напевно візьму Вівіку. Ось так. Угу. Ну, Юконину виходить непрофільні війська. Це неправильно. Краще, напевно, Міміку дати непрофільні, а Торбану нехай будуть профільні. Поїхали. І у Юкони нехай будуть профіль. Все, перевернули наш, нас суперники. Ну, велика різниця дуже. І оборонки у них такі потужні. Жовтий кріс, ну, прийдеться робити, там потім дві трійки будуть червоні через сині. Тут єдине, що я не врахував, треба ж було взяти, напевно, якогось діспелу. Оце я не взяв. Хочу спробувати, напевно, дулер-фулер пробити, якщо мітка ляже. Так, лягла. Але урону може не вистачити. Так і так. Тут пошукаємо червоний. Переїхав. Давайте ось так тоді підтягнемо. Ну, червоні не з'являються.
Тут ще шукаємо. Так, є червоний кріс. Майже її пробили. Ну, поки мітка є, подивимось. Так, Елканін вдарить. Він лікує тільки себе. І б'єш в Раста зарядженого. Ох, я не помітив, що мітка спала. Але добре, вистачило. Так, давайте ось так ще червоні. Тепер кого пробити? Напевно, Шимерскейла спробуємо. Поставимо йому мітку. Так, в нього ж, напевно, і вдаримо, щоб забрати мегаміньйона. І б'ємо ось так і прокинемо жовті. Тихо, Раст виживає. Давайте, може, там заїдуть жовтенькі, закриються, не закрились. Але добре, нехай буде так. Тут червоні. Раст зарядився, але ми зараз зарядимо інших червоних і спробуємо тоді пробити цю Розалінду. Ох, скільки непотрібного камінчика. Роза знов зарядилась, але добре. Так, спробуємо на неї поставити мітку. Так, мітка лягла. Тепер вдаримо ось так, щоб мегаміньйона пробити. Б'ємо юконином. І раз там вдаримо сюди, тут трічка. Так, все добре. Ну і тепер залишився один Елканін. Я думаю, що сам він нічого не вдіє. Угу. Так, ми прикриті. Спробуємо міточку поставити. Не хоче. Добре, тоді будемо бити. Ну, шкоди тут вистачає. Так, добре, тут впорались з добивом. І давайте я поміркую, може цю дулерфур забрати з цими всіми. Але тут... Хоча, давайте спробуємо. Спробуємо сюди сходити. Візьмемо сюди Напевно, Лю... Хоча ні. Людвиг тут мені не знадобиться. Давайте спробуємо взяти зелених. Ось так. Ні, візьмемо шляпу, щоб красти. Якщо що, ті щитки, доляр фол. Тепер ось так. Можна взяти смартанку. І візьмемо газель і лімонвуда. Ось так. Угу. Ну, давайте такою командою спробуємо забрати. Я розумію, що там Астрід, що газель буде один хід тільки працювати, але кращого варіанту в мене немає. Синій кріс. Дуже дякую, але поки не потрібен. Напевно, треба зробити трієчку зелену хоча б. Зелених немає взагалі. Ось так. Робимо жовтий кріс. Вона зараз ходить і треба нам чиститись. Так, ще зелені. Трішки зелених не вистачає. Добре, ми чистимось. Лімонвудом можна, звісно, і пройтись, але бажано б це зробити, забрати щиточки і потім вже лімонвуда використовувати. Сині підірвати, то там червоні трішки складуться. Ну, треба робити, поки є захист від газелі, щоб нас ця дуляр-фор більше не підпалювала. Тільки газель. Так, ну і ось так робимо. Дуже багато комбо летить. Так. Погано, що вона зарядилась, звісно. Лимончик не відпрацює як потрібно. Але добре, давайте забираємо це все.
Хотілося б, звісно, трішки її зарядити. Але там майже всі заряджені. То робимо ось так. Тепер б'ємо надахою. Заблокуємо сладга трішки. І тепер поїхав Лімонвуд. Ну, звісно, ти вдарив цю дулю. Ну, нам треба жовті зарядити якомога швидше. А у нас купа кристалів. Давайте червоний взірвемо. Може, там якісь жовті складуться. Так, ну, захист не захист, а вдарив дуже боляче. Давайте так. Ей, не дозарядилась газелька, ми трішки сповільнені були. Це я не помітив. Ну і все. Ну там ті заблоковані, вони танцювати не будуть, але ж ця зараз вдарить, проб'є нам. Їй байдуже на всі захисти. Вона просто знищила. Добре, давайте ось так і ось так прокинемо. Ну, варіантів небагато. Трішки не вистачило мені зарядки. І ось вже купа зеленого приходить, вже тоді, коли це вже мені не потрібно. Ну, немає сенсу. Ну, можна ось так сходити. Спробувати їм хоча б підрізати макс ХП. Ну, немає зарядки жовтих, то варіантів тут я не бачу. На жаль, прийдеться виходити. Ну, ось така війна. Дуже потужні оборони. Навряд чи ми тут витягнемо. двадцять ударів у суперника, в нас п'ятдесят, тридцять ударів. Але ми за тридцять ударів тисячу триста, ну, навряд чи наберемо. Так, давайте подивимось. Ну, ось, щоб ви розуміли, які результати. Скільки я набрав? сто дев'яносто чотири, навіть двісті немає. Ну що ж. Можливо, наступний суперник буде трішки слабший, подивимось. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.